Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Доза Нумізмата. Сьогодні у нас поповнення даного альбому, саме з серії області України. Один з підписників звернувся до мене в приватні повідомлення та дав знати, що в нього є саме три монети з даної серії. Якщо не помиляюся, то це вісімдесят п'ять років Донецькій, Харківській та Дніпропетровській області. Звісно, ми з ним дійшли згоди стосовно ціни даних монет, і я в нього придбав ці три монети. Зійшлися ми на ціні шістсот гривень за три монети. Ото, щоб не переплачувати кожну монету окремо, я вирішив в нього придбати ці три монети, щоб поповнити саме даний альбом. Зараз ми поглянемо, що у нас. Так, бачимо, у нас є три монетки. Запаковані, бачимо, досить добре, щоб не побилися капсули, не поцарапалися. Ось такі три монетки. Зараз більш детально з вами саме ознайомимося з ними. Зробимо, попробуємо збільшити дане зображення. Ну що, друзі, розпочнемо саме огляд з Донецької області. Саме вісімдесят п'ять років Донецькій області. Дана ювілейна монета номіналом п'ять гривень, яку Національний банк України ввів саме двадцять шостого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Звісно, як і всі монети, ця належить до серії області України. Бачимо, у нас зараз є зображення саме аверсу монети. Бачимо такий фрагмент, вірніше, зображення, яке символізує область. Бачимо вгорі фрагмент прапора області та рік карбування під ним дві тисячі сімнадцятого року. Ліворуч бачимо зображення Свято-Успенського Святогірського, Святогірської лаври. Також бачимо у нас фрагмент українського степу, бачимо соняшник, також кам'яну бабу та старовинний ліхтар, шахтарський ліхтар, ліхтар та шахтарська каска. І напис Національний банк України та п'ять гривень. Щодо реверсу монети, то бачимо таке зображення пальми Мерцалова у вікну з дубового листя. Та теж напис Донецька область та заснована в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Під час введення саме даної монети в обіг Національний банк її реалізовував за ціною сорок гривень. На даний час монетку можна придбати ну, в районі від двохсот гривень, двісті двадцять, двісті тридцять, хто як продає. Отож, з тиражом, забув вам сказати, тираж даної області складає тридцять п'ять тисяч примірників. Наступною у нас є, бачимо, Харківська область, теж ювілейна монета номіналом п'ять гривень. Вона введена в обіг дванадцятого грудня, теж дві тисячі сімнадцятого року. Та також належить до серії області України з тиражом в тридцять п'ять тисяч примірників. Ось так. Давайте почнемо з реверсу монети. Бачимо, теж зображено в нас герб області та по колу Харківська область заснована в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. В аверсі, на аверсі бачимо теж в центрі таке композицію, що символізує область. Бачимо білокам'яну будівлю Шарівського палацу. Це ще в нас є такий неоготичний стиль кінця дев'ятнадцятого століття. Та під якою зна-, зазначено рік карбування у нас дві тисячі сімнадцятий. Та праворуч бачимо такий стилізований перший трактор. Та ліворуч одна з віз-, з візити-, з візитівок Харкова, це в нас є дзеркальний струмінь, так називається фонтан. І, звісно, в долині, в долині є соняшник та колоски пшениця. Дана монета теж реалізовувалась у дві тисячі сімнадцятому році за ціною сорок гривень. На даний час монета теж коливається в районі від двохсот гривень, які... Ой, вибачаюсь, теж двісті гривень, сто дев'яносто, двісті двадцять, двісті тридцять, хто, звісно, як бажає монету придбати. Та бачимо, ще у нас одна область, Дніпропетровська. Теж бачимо, у дві тисячі сімнадцятому році Національний банк її випустив. Теж монета коштувала сорок гривень. На даний час теж вартує в районі двохсот гривень. Щодо, бачимо, реверсі монети теж у нас зображено герб області та по колу Дніпропетровська область, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. На аверсі монети бачимо теж в центрі своєрідну композицію, яка є, е, можна сказати, візуальним портретом області. Бачимо унікальний дерев'яний храм. Це, якщо не помиляюся, ще вісімнадцятого століття. Він побудований, е, до речі, без жодного цвяха. Під назвою, якщо теж не помиляюся, Троїцький собор. Бачимо також у нас, е, пріоритетний розвиток це є області, це якраз ракетокосмічне будівництво та металургія, які теж зображені в нас, е, внизу монети, та, звісно, супутник на тлі зірок. Тобто дана область у нас є, як я казав, візитівка ракетобудівництва, косміч-, вірніше, ракетокосмічного виробництва, будівництва, можна так сказати, та металургійного виробництва.
Ось такі три монетки, друзі. Дякуючи підписнику, я поповню колекцію. Зараз разом з вами попробуємо зробити. У нас вже деякі монетки є. Ось так альбомчик виглядає. Розпочнемо, напевно, що у нас з Харківської області. Бачимо, вона у нас під двадцять третім порядковим номером. Зараз попробуємо трошки назад збільшити. Ось так. двадцять третій номер у нас буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. Ще раз перепровіримо. Так, Харківська область, номер двадцять три. Наступною у нас є монетка Донецька область. Це у нас є двадцять чотири. Та Дніпропетровська область двадцять два. Ось так нам вийшло доповнити наш альбомчик. До речі, хочу вам сказати, що на днях бачив в групі продаж саме монет з областей України. І там хочу вам сказати, що побачив монету Житомирська область. Це у нас є сімдесят п'ять років з дня заснування Житомирської області. Та монету продають е, там в районі п'яти тисяч бліц, якщо не помиляюся, був або п'ять, або п'ять п'ятсот. І ще є одна така дорога монета з даної, з даної серії, це, звичайно, Миколаївська та Луганська область, які в нас є з меншим тиражом, якщо не помиляюсь, до двадцяти тисяч. Тобто даний альбомчик буде важко саме поповнити цими монетами, тому що вони є досить дорогі. На сьогодні, друзі, у мене все. Дякую за перегляд, дякую за підтримку каналу. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!